Друзі, всім привіт! Буде друга частина, тому що вибив телефон. Так, що зробив? Зробив дві вудочки. Два таких вудилища, фірма Salmo. Дав мормишки, дві капельки, більше фактично нічого такого не треба. На такого якогось маленького окунця, плотвичка, щось таке, ну, піде. Ще зроблю дві вудочки під коропа. Зараз робити не буду, бо виявилося, що не маю жилки такої міцнішої. І от оці такі старі вудилища оснащу більш такими з такою сильнішою такою жилкою, якийсь там мормишку більшу, поплавочок, так що може якийсь коропець або якийсь карасик більше, щоб то зробити. В принципі, все. Так, снасті, в принципі, перебрав. Зараз ці мормишечки все поскладаю. Зараз порозкладаю по своїх, як то кажуть, місцях. І готові. Ми готові до зимової риболовлі. Вася, товариш, зі мною зараз тут є. Зараз знімає. Так що готуємося до зимової риболовлі, дай Бог, дай Бог, щоб все було добре. І буде лід, і вже зустрінемося тоді. Зустрінемося тоді вже, як то кажуть, на річці, на якійсь водоймі. Жерлички тут в цьому ящичку робив попередній огляд. Жерлички буду я оснащати також жилкою. І буду їх, як кажуть, проводити також в дії. Тому що взагалі, як то кажуть, риболовля на хижака у мене на першому місці. Вже от взяв, бачите, і тройнички взяв, і взяв вертлюжки, все маю. Все, в принципі, купив, тому що миші мені взагалі, до речі, така моя порада, не тримайте своє таке от оснащення десь в гаражах там, чи в підвалах, старайтеся десь, можливо, десь навіть в хаті, десь так, де немає мишей, тому що досить великої мені такої зробили шкоди, все поперегризали, гачки поржавіли, не знаю по якій причині, і взагалі жах, жах. Я до того взявся, то кажуть, трошки не дивився, вже десь рік до того не дивився і виявив, що досить все в такому, як кажуть, поганому стані. Так що змушений трошечки поновлював. Зимова риболовля, як ви знаєте, не є така, в принципі, і дорога. З останнім час, що купив оце ведерце, що ви зараз бачите на екранах, купив його під живця, воно близько, вроді 500 гривень, якщо не помиляюсь, коштує. Ну, досить така хороша річ, тому що той живець вічно десь носився в, як, <coughs> перепрошую, якщо не в якомусь пакеті, то якусь бутилку обрізав, руки мокрі, холодно, заходять запари, незручно ніяк. Це, бачите, ведерце, піднімаєте, сіточка, живець, водичка стікає собі, достали живця, то ясно, що він не ідеально сухий, але вже не так не пхаєте руки, кажуть, в холодну воду. Досить така хороша річ, рекомендую, таке якесь ведерце собі придбайте на живця.
Пару жерличок і, кажуть, така риболовля зимова досить така ефективна, коли ти виходиш на лід, закидаєш з десяток жерлиць. Перед тим ясно, якщо є у вас живець, то наживляєте, якщо немає, тоді стараєтесь зловити хоча б щось, якийсь окунець, чи що-небудь, що ловите, і наживляєте жерлиці, і можете в той момент і піймати якогось хижака, і відповідно свою, як то кажуть, витрачаєте свій час, щоб не дивитися тільки за тими флажками, можете, як то кажуть, порибалити на зимові вудочки. Взагалі риболовля зимова цікава тим, що хоч риба ловиться невелика, на зимові вудилища рідко коли попадаються якісь хороші, як то кажуть, такі великі розміри риб. Але вона цікава тим, що взагалі, як то кажуть, відчувається, тому що вудочка, бачите, досить така, вона легесенька, навіть там попадається, якщо така плотвичка, вже не говорять, ну ясно, таки попадається досить дрібна рибинка. Як десь така хоча б на ладоньку, то ви досить сильно і гарно її відчуваєте, і в тому весь, то кажуть, кайф рибака, хто ловить рибу, той мене зрозуміє, що таке є, коли ти відчуваєш покльовочку, коли ти її витягуєш, коли твоя рука починає трошки так от підтрясатися, і ти відчуваєш, що там щось на ній є. Це кожен, як то кажуть, риболов це відчуває, цей момент, там та хвилина, секунда щастя, і риба або обриває, то кажуть, ваш поводочок, або у вас опиняється вона вже за лункою на льду. І такі, друзі. Так що в процесі що, чекаю, замовив камеру для підводної риболовлі, тому що дуже останніми роками стільки виходили на лід, досить слабенькі були, то кажуть, риболовні дні і часи, тому що ніяк не могли знайти рибку. Бувало навіть таке, що хлопці приїжджали з камерами, дивилися, риба, в принципі, була, але не хотіли ні на що брати взагалі. Було їй байдуже взагалі до наживок, не знаю чому, але таке етапами було. Так що, надіюся, вже буде вже як лід, тоді вже щось прийде камера, будемо щось більше показувати, більше, така, з товаришем будемо. Обов'язково буде власниця каналу Маша. Маша також їй готовлю вудочку, до речі, вже от їй вудочку зробив. Так що обов'язково підписуйтеся на канал, будемо разом рибалити, будемо, як то кажуть, Маша також захопилася риболовлею, буде з нами вона відвідувати, так кажуть, риболовні місця і буде показувати, на що здатна вона також. Так що наразі, друзі, всім дякую. Перебирайте обов'язково свої снасті, не дочікуйте до останнього дня, тому що завжди, коли вже, знаєте, відчуваєте, хтось там до вас, товаришів дзвонить, що от є вже там лід, їдемо десь на риболовлю, ви приїжджаєте на риболовлю, відкриваєте свій такий ящик, там все перепутано, тому що десь, можливо, хтось неправильно щось зложив, десь якась мишка залізла, щось, то краще обов'язково перевіряйте свої, як то кажуть, вудилище, все перевіряйте, щоб ви були готові і виїжджали, як то кажуть, на риболовлю підготовленими і получали від цього задоволення. Так що наразі всім дякую, підписуйтеся на канал, стежте за каналом, далі буде цікавіше. Всім до побачення.